Мир, любі, і сьогодні хотіла з вами поділитися тим, що кожна людина, вона є унікальною. Бог, він створив усіх людей однаковими. Усім людям він дав однаковий мозок. І сьогодні ким ми будемо, залежить від нас. Або ми будемо розвинутими людьми, або ми будемо саме тими людьми, які постійно дивляться на інших людей і скаржаться на те, що у них немає того іншого, що є саме у людей, які дійсно прикладають зусилля. Тому що ті люди, які чогось досягнули, і в них щось є сьогодні, це саме їхня є заслуга, тому що вони прикладали зусилля, вони працювали і вони цього досягнули. А якщо людина, вона просто дивиться і мріє про щось, але при цьому нічого не робить, не прикладає зусиль, то вона нічого не досягне. Тому сьогодні саме те, що ми будемо мати, яким ми будемо, залежить тільки від нас, від наших саме дій, а не просто мрій. Нехай Господь благословить вас.